Вітаю! Ви на каналі NataliEva. І давайте ми сьогодні з вами в цьому відео зробимо ось такий дизайн зі стемпінгом. Яскравий дизайн на літо. Що нам знадобиться? Лак для стемпінгу, штамп, скрибок, пластина з дизайнами, рідина для зняття гель-лаку та ватні диски. І трошечки вашої уяви. Приємного вам перегляду! Для фону я обрала, як завжди, свій улюблений колір від торгової марки ДНК 0039, це кавер-база, яка мені дуже подобається, і я не знаю, вже, напевно, четвертий чи третій раз використовую її для підложки для якогось дизайну. Для даного дизайну підійде, як на мене, будь-яка підложка. Мені здається, що дуже круто буде виглядати такий дизайн на чорному гель-лаку. Отже, я перекрила вже всі нігтики і тепер вже переходимо конкретно до нашого дизайну. Я для стемпінгу вибираю лаки від торгової марки Saga. Ось цей червоний – це не від Саги, і він є поганим, він погано пігментований, а Сага реально дуже класно пігментовані. У мене був ще от з цим червоним був чорний. Вони такі водянисті, напівпрозорі. Ну, добре переносяться, але вони напівпрозорі. Тому я б вам радила обирати торгову марку Saga.
Для стемпінгу нам, власне, необхідно лак, пластина, дизайн, котрий ми будемо робити. Ось така карточка дисконтна, дисконтними карточками найзручніше. Шкрибок є в кожній пластині, в кожному наборі, коли ви купляєте. І штамп, і рідина для зняття лаку. Ну, я так користуюся, але можна насправді робити, можна це на клейку стрічку робити. Досить такий пігментований лак. Ну, давайте спробуємо. Будемо робити таке собі омбре. Значить, на половинку листочків наношу рожевий і на половинку наношу такий жовто-салатовий. Все потрібно робити швидко. Дисконтною карткою робимо ось такі штрихи, типу омбре, і забираємо малюночок на штамп. Ось як воно виглядає. Тепер оці залишки малюнку можемо, бачите, забрати ті інші малюночки і переносимо на нашу пластину. Там, де ось так відклеїлось, ми приклеїмо. І далі ось тут відтягуємо відразу, гарно приклеюємо наш лак, пальчиком можна. І ось так від кутикули відтягуємо.
Бачите? Далі, ну, нам не вистачило, бачите, є кінчик, додаємо. Рідиною витираємо пластину, витираємо наш штамп. До речі, штамп можна, ось цей малюнок можна переклеїти ще й на папір, поки воно не засохло. Ну і наш шкрибок теж витираємо. Знову ж таки, двома руками наношу. Наносити салатовий і рожевий. Салатовий, той жовто-рожево-салатовий. І так само шкрибком робите такі досить такі хаотичні рухи, щоб у вас вийшло омбре. Дуже круто виходить. І забираємо малюнок на штамп одним рухом, просто одним рухом. І переносимо далі на наші нігті. Супер. А штамп можете ось так відбити, бачите? І не потрібно його витирати. Так само пальчиком все гарно притиснули там, де не приклеїлось, біля кутикули. Клас.
За рахунок того, що нігті на відео довгі, малюнку мені не вистачило, тому приходиться додавати. Що я обрала далі? Білий лак для стемпінгу і знову ж таки ось цей жовто-салатовий. І буду робити по тій самій схемі, типу омбре з білим і салатовим. Наносимо на одну сторону один колір, на іншу сторону малюнку другий колір і шкрибком змішуємо на малюнку дані кольори. Нам важливо розмити чітку границю між кольорами. Плавним рухом, перекатом забираємо малюнок на штамп і переносимо на нігтьову пластину. Такі штампи прозорі, вони зручні тим, що ви можете заглядати всередину і бачити, як вам там підставити оці, наприклад, листочки чи там геометрію, різні дизайни. А тепер давайте я вам розкажу кілька правил, щоб у вас вийшов стемпінг. Найперше, дуже важливе, це є штамп. У мене штамп ще такого трошки старого зразка, я його бафила, так як колись говорили, його потрібно було бафити. Я його бафила, хоча він має досить таку виражену липкість. Ось ця подушечка, вона досить є липкою. Значить, важливим є те, щоб подушечка штампу була липка.
Далі у вас мають бути класні пігментовані лаки для стемпінгу. Я реально вам рекомендую торгову марку Saga. Дані лаки коштують 70 гривень зараз, тобто там майже 2 долари за одну баночку, але вони реально класні, пігментовані, вони добре наносяться і гарно носяться. На рахунок скребка я б вам радила краще обирати якусь дисконтну картку, тому що вона тонша і з нею краще працювати, ніж з тим шкребком, котрий йде у комплекті до штампу. Пластини теж потрібно вибирати, бажано, знову ж таки, вибрати чуть-чуть дорожчі, там буде кращий малюнок і він легше буде перебиватися. Нігтик має бути липкий. У мене тут на відео ніготь не липкий, тому що мені заважали ворсинки від вати, але липкість має бути. Малюнок добре переноситься на липкість. Як зробити липкість, коли її немає? Наносити безкислотний ультрабонд. На рахунок рідини для зняття гель-лаку чи лаку можете використовувати клейку стрічку для одягу і забирати малюнок, очищати штамп даною стрічкою. Я використовувала такий трошки старенький метод з рідиною та ватними дисками. Лаки Сага реально дуже класні для стемпінгу, в них є дуже велика кількість кольорів. Даний дизайн можна будь-як обіграти, можна залишити їх глянцевими чи зробити матовими. Я вирішила додати ще на два нігтика ось такі чорні кусочки. Це топ від торгової марки Milano. В ньому є ще блискітки, ну вони тут трошки зайві, але іншого топу, на жаль, у мене немає. Я б, знову ж таки, для себе обрала для цього дизайну топ без блискіток, але от з такими чорними кусочками. Там в мене ззаді <laughs> провід на цілому відео висить, розряджався телефон. Ось, і даний дизайн я вирішила все-таки перекрити матовим топом, тому що мені здалося, що так буде цікавіше. Хоча матовий топ забирає яскравість, про це пам'ятайте. Ось такий дизайн у мене получився. Яскравий дизайн на літо. До речі, топ матовий від торгової марки Oxy прекрасно носиться, але брудниться на таких світлих відтінках. Що робимо далі з лаком, котрий заліз нам на наші пальці, кутикулу? Ми його витираємо, власне, рідиною для зняття гель-лаку або для зняття лаку звичайного ацетоном або не ацетоном. Беремо ватний диск, на нього ми набираємо рідину для зняття гель-лаку і просто легко витираємо наш лак для стемпінгу. Якщо ви топом трошки <laughs> десь там пройшлись по цьому малюнку по шкірі, звичайно, ви його не заберете, прийдеться зрізати. Якщо не заляпано зверху був малюнок на шкірі, топом, то ви без проблем заберете. В кінці обов'язково даємо олійку. І ось такий дизайн літній, яскравий у нас вийшов. Якщо відео вам сподобалось, було корисним для вас, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, зустрінемось в наступних відео. Па-па!